Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. ЄРМАК документи і техніку перед обшуками поливав чи вивозив, запитували в Україні. Наразі уся Україна побачила, як стикається аналітична вага Андрія ЄРМАКА, пише політолог Цибулько. І стискається вона не через велику геополітику чи провал реформ. Ні, її затиснуло між чотирма маєтками по тисячі квадратів, квадратні метри, нова валюта Банкової. НАБУ готує підозру, і це вже не історія про корупцію, це історія про деградацію влади. Коли керівник Офісу президента міняє свій всесильний вплив на право вважатися зацікавленими у цій ділянці з колишньої бази «Сонячна», стає зрозуміло. Політична епоха ЄРМАКА закінчується не пострілом, а шурхотом будівельних кошторисів по 300-400 доларів за квадрат. Замість того, щоб керувати державою, ЄРМАК опинився в ситуації, де його майбутнє залежить від того, що виявиться на записах Міндіча. Не міжнародні гарантії, не безпекові переговори, а бек-офіс фігуранта справи Мідас. І це найточніший діагноз системи. Політичну вагу тут з'їдають не опоненти, а власні апетити. Чотири маєтки по тисячі квадратів, і від колишнього сірого кардинала країни залишається тінь, прив'язана до причалу, який так і не добудували. Коли тебе можуть знести не за провал фронту чи дипломатія, а за інтерес до котеджів, значить, твоя влада була мильною бульбашкою. А твоя політична доля – це звіти забудовників, які вартують у рази дорожче, ніж твоя лояльність Банкової. Так закінчується епоха недоторканних тихо, банально і на квадратних метрах. А ось що говорить ще один експерт Костянтин Корсун, далі мовою оригіналу. Давайте я поясню за обшуки, бо багато хто не розуміє, навіщо їх проводити, якщо фігуранти на них знають та чекають їх за все сховали. По-перше, все сховати досить важко. Можна якісь матеріальні штуки, наприклад, ноутбуки чи валізи з доларами вивести з одного приміщення і помістити в інше. Але якщо уся злочинна група вже давно знаходилася під щільним візуальним спостереженням, ці інші приміщення також відомі, і там теж проведуть обшуки одночасно з основними приміщеннями. І банківські чинушки, чарунки чи схованка у лісі теж ніяк не врятують. По-друге, досить часто обшуки мають ритуальний характер, суто формальний, для галочки, простіше кажучи. Просто їх проведення вимагає процесуальне законодавство, щоб накопичити усі можливі дії для збору доказів. Інколи під час очікувано безглуздого обшуку знаходять предмети або документи, які допомагають розслідуванню, причому сам обшукуваний не усвідомлював значення знайденого і тому не ховав їх. Особливо це стосується всілякої техніки. І тут до нас по-третє, основне, що вилучається під час обшуків, це не техніка, носії інформації, смартфони, планшети, депо, комп'ютери, флешки, зовнішні диски, сервери тощо. Зрозуміло, що заздалегідь попереджені про обшуки керовані підозрювані об'єктивно, обов'язково все почистять або знищать техніку, але це допомагає далеко не завжди. Правильно знищити той самий лаптоп Це буквально його розплавити. А у домашніх умовах зробити це проблематично. Програмно видаляти інформацію із пристрою – це ще гірший для корупціонера варіант. НАБУ оснащене найсучаснішими американськими та європейськими засобами відновлення даних, про які одноклітинні організми не мають найменшого поняття. І підлеглим їх правоохоронцям типу кишенькового ДБР ці засоби не надаються і не продаються, оскільки партнери прекрасно знають who is who в українській політиці. А запрошувати до себе навіть найлояльнішого працівника, скажімо, УДО, щоб той професійно почистив твої девайси, це інші ризики. Наприклад, що він пізніше буде свідком проти тебе, або таємно скопіює компромати, буде шантажувати, або що насправді він не набагато вправніший, ніж ти. Тому, як то кажуть, хочеш щось зробити добре, зроби це сам. От вони і роблять, але ж вони усі тупенькі та криворукі. Вірять, що їхній ватажок фартовий, і думати більше ні про який крок вперед не нудно, немає шоу, не смішно. Приблизно ті ж самі цілі переслідує під час обшуків і так звана політична поліція, але з іншою метою. Їх не цікавить питання припинення скоєння злочинів. Вони використовують обшуки як засіб залякування та примусу замовкнути для тиску на активістів, журналістів, працівників антикорупційних структур, просто незгодних з несправедливістю людей. Тому обшуки проводять максимально свавільно, з численними порушеннями, майже завжди обшукуваних просто грабують, забираючи цінності і не вносячи їх у протокол обшуку. У таких випадках головна ціль – викликати максимальний стрес у жертви обшуку та стійке небажання давати домовлятися. Добре, що НАБУ у нас переслідують прямо протилежні цілі і проводять обшуки максимально коректно. Їхня мета – припинити масштабні корупції топового політичного рівня, для чого, власне, і створювалося НАБУ, САП та ВАКС. І ще сподіваюся, що зовсім скоро ми почуємо ще більше шокуючих нових цікавих плівкок, плівки Алі Баби, наприклад, а може й плівки портрета. Тому не радив би не викидати картонки з посилок Нової пошти. Кожної хвилини ситуація може понестися за будь-яким сценарієм. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.